Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами зароблятимемо, граючи в кафе-ресторан. Підпишіться на канал, хто ще не підписаний, ставте палець вгору, залишайте коментарі, а я буду показувати вам сайт. Досить цікава гра, потрібно годувати відвідувачів, вибирати їм стіл, за який ви їх посадите, потім потрібно буде заповнити холодильник, як придбати або приготувати їжу і роздати її. Офіціантів тут немає, все робиться кнопочками, їжа сама з'являється на столах, виконуючи найпростіші дії. Ви годуєте клієнтів і за це отримуєте віртуальні монети, які перетворюються на долари, і потім вже можна їх виводити. Вкладати у цю гру нічого не потрібно, вивід здійснюється без вкладів. Цей проект заробляє на рекламі, яку часто показують. Ось тут, коли ви будете заповнювати, наприклад, холодильник, натискаєте на кілька товарів, на три поспіль, якщо натиснете, четвертий вже з'явиться реклама, яку потрібно подивитися. Реклами тут реально часто з'являються, тому ви повинні розуміти, що сайт заробляє саме на тому, що ви дивитеся рекламу. Так, вона може реально дратувати, але я не раджу відключати інтернет, сподіваючись на то, на те, що реклама не буде вискакувати, а ви далі будете продовжувати заробляти гроші. Саме так, на жаль, не працює. Будь-яка оплачувана гра побудована на рекламі, яка з'являється гравцю. Сайт заробляє, і ви на цьому теж заробляєте. Кожному своє, як так кажуть. Натискаємо на цю кнопку, ми отримуємо їжу, круасани, напої, там перше, друге і так далі. Щоб посадити відвідувачів, потрібно вибрати стіл, а потім ми вибираємо до цього столу людей. Тут стіл великий, ми бачимо, на кілька людей, на компанію, так би мовити, тому ми можемо обрати чотирьох, наприклад, людей. Так, знову реклама. Посадили за четвертий стіл хлопця та трьох дівчат. Тепер їх треба годувати. Дивимося меню і заповнюємо їжею. Ось принесли їм.
Все, відмінно. Є ще у нас стіл на двох, вибираємо пару. Знову їжу заповнюємо. Натискаємо тут. Ех, реклама, повно реклами. З'явилося замовлення, даємо меню, і вони роблять замовлення. І я їх годую. І монети поповнюють баланс. Ось у нас два столи ще чекають на замовлення, і ми продовжуємо набивати холодильник їжею, щоб їх погодувати. Тепер, що і як тут із виплатами. Мінімальний вивід на Payeer гаманець дев'ятнадцять центів. Коли мінімалка збереться, потрібно вказати номер Payeer гаманця та здійснити вивід. На Coinbase теж дванадцять центів ми бачимо, також є PayPal навіть, але тут мінімальний вивід один долар чотири центи. Є на Binance вивід два долари двадцять центів. Ось такі можливості виплати у цьому ресторані. Ось так все працює, нічого тут немає складного. Вибираємо стіл, вибираємо клієнтів і годуємо їх. І заробляємо на ці, на це гроші. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладів. До нових зустрічей!